У травні стартує національний мультитест двадцять двадцять чотири. Основний період реєстрації на тестування вже завершився. За інформацією очільниці Українського центру оцінювання якості освіти Тетяни Вакуленко, на Ен Ем Те попередньо зареєстровано понад двісті вісімдесят шість тисяч учасників. Вони складатимуть іспити з чотирьох предметів в один день. Серед трьох обов'язкових – українська мова, математика та історія України. Останній на вибір учня – українська література, іноземна мова, біологія, географія, фізика або хімія. Також тепер на кожен предмет буде виділятись по годині. Планується два блоки по сто двадцять хвилин та перерва між ними. Незважаючи на те, що пробний іспит цьогоріч відмінили, місцеві школи власними силами намагаються занурити майбутніх абітурієнтів в атмосферу доленосного екзамену.
Уже протягом двох місяців надаємо їм можливість, створюємо такі умовно сендвіч-тести, коли діти в умовах, наближених до складання Ен Ем Те, один на один з комп'ютером в кабінеті інформатики складають, наприклад, українську мову і математику або історію і математику. Таким чином можуть, ну, промоніторити, як час витрачається, чи вони встигають, чи як вони взагалі реагують на те, що підвис комп'ютер, система, чи не встиг якісь питання зробити. Тому якраз от, от така підготовка дає можливість дитині ознайомитися із процедурою, і виміряти своє ставлення або своє, свої відчуття в цьому процесі. Психологічно діти готові.
Аби добре підготуватись до Ен Ем Те і вступити до омріяного вишу, одинадцятикласники прикладають багато зусиль, відвідують репетиторів, дивляться безкоштовні вебінари тощо, ділиться Анастасія.
Я готуюсь майже самостійно до Ен Ем Те, проходжу різні вебінари по темам, які мене цікавлять, які мені потрібні. Також можу прийти з запитанням до вчителя, який в нас викладає цей предмет, і запитати в нього те, що мені не ясно. Також я проходжу тести минулих років З Н О та Ен Ем Те, адже іноді попадаються ті самі питання, які були минулорічні.
Її однокласниця Анна ще в жовтні почала активно готуватись до іспиту. Четвертим предметом обрала англійську. Та за цей час винайшла власні лайфхаки, як швидко вивчити потрібну інформацію. Каже, щоб запам'ятати слова з іноземної, пише їх на листочках та розклеює по будинку.
Я здаю четвертий предмет, це англійська, і от е, вам треба вивчити слова якісь там, ну, лексичні. О, і ви записуєте просто і розставляєте по всій хаті, <laughs> і тоді там ви десь ідете, о, побачили слово, згадали його і вивчили. Ну, це один лайфхак.
Українська мова, ви робите асоціації, там, наприклад, з наголосами якісь такі речення маленькі, і вони тоді легко запам'ятовуються, так само з історії, там, наприклад, роки, які були якихось різних повстань, там, різних діячів, теж складаєте якесь <laughs> речення, і так ви легше запам'ятовуєте.
Війна й тут вносить свої корективи. Часті повітряні тривоги не лише заважають навчатись, а й впливають на психоемоційний стан учнів. Максим мріє вступити до логістичного університету, тож екзамен для нього надзвичайно важливий. Хвилюється, що під час іспиту залунає тривога і результати можуть анулювати.
Я хвилююсь за те, що якщо може бути тривога, а я, наприклад, вже третю годину сиджу за тестами, і буде тривога, відміняють ці тести і кажуть перездавати на наступний день. Знову всі. І це знову переживання, це ти витратив свій час, знову підготовка. Не знаю, чи я буду пити заспокійливі, тому що я завжди спокійний. На мене від батька передалось те, що я завжди спокійний.
Основні сесії тестування триватимуть із чотирнадцятого травня по двадцять п'яте червня, а вже восьмого травня учасники Ен Ем Те зможуть завантажити у персональних кабінетах запрошення, де будуть вказані дата, час і місце проведення іспиту. Додаткова сесія відбудеться із одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Без результатів мультимедійного тесту, а лише на основі індивідуальної співбесіди зможуть вступати абітурієнти, які належать до пільгових категорій. Крім того, вступати по іншій процедурі можуть одинадцятикласники, які проживають або проживали на тимчасово окупованих територіях. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.